Табори ГУЛАГу наповнили українцями. Смерть від непосильної праці й жахливих умов побуту чи втеча і спроба вижити. І ГУЛАГ охопили не поодинокі акти непокори, а масштабні повстання, найбільшими з яких були Норильське, Воркутинське і Кенгірське. Українці стали прикладом для в'язнів інших національностей, яких узагальнено називали бандерівцями.
Наш діалог з Москвою зброєю в руках.
Організуйте гулагівський страйк.
А грати? Що ж, це канва історії. Треба ж на чомусь вишити обличчя свободи. Ліна Костенко. ГУЛАГ – величезна імперія насильства в СРСР, через яку пройшло більше 20 мільйонів людей. Вона сформувалася з бажання влади ізолювати, а потім знищити своїх політичних опонентів. Соловецький архіпелаг Архангельської області Росії складається із 6 островів у Білому морі. У 1923 році тут створено управління Соловецького табору особливого призначення «Слон» – Соловецькі лагеря особого назначення. Серед в'язнів табору були розкуркулені українські селяни, учасники визвольних змагань, діячі Української Народної Республіки, вояки та отамани повстанських загонів, духовенство. Це перший табір, де примусова праця, яку в таборах використовували з 1918 року, була поставлена на комерційну основу. Тут експериментували з різними, урізненими до краю нормами харчування, випробовували різні методи охорони, фізичних і психологічних катувань, відкрито розстрілювали або доводили до смерті в'язнів і вчилися ховати сліди своїх розправ. За 300 років існування монастиря на Соловках було близько 350 в'язнів. За 19 років радянської влади з 20-х до 39-х років через Соловки пройшло понад 100 тисяч осіб, половина з яких загинула. 20 лютого 1937 року став тюрмою СТОН – Соловецька тюрма особого назначення. Відповідно до директиви НКВС СРСР 59-190 від 16 серпня 1937 року протягом 27 жовтня 4 листопада 1937 року в урочищі Сандармох за 19 кілометрів від Медвеж'єгорська співробітники УНКВС по Ленінградській області під керівництвом капітана Держбезпеки Матвієва розстріляли 1111 в'язнів Соловецької тюрми. Серед них митці, письменники, що увійшли в історію України під назвою «Розстріляне відродження», Валер'ян Підмогильний, Павло Филипович, Олекса Влисько, Валер'ян Полещук, Григорій Епік, Марко Вороний, Михайло Яловий, Микола Зеров, творець театру «Березіль» Лесь Курбас, драматург Микола Куліш, діяч освіти УНР Антін Крушельницький із синами Остапом і Богданом, історики Матвій Яворський, Сергій Грушевський та інші. Таємне місце поховання в урочищі Сандармох дослідники знайшли лише в 1997 році. Одним з убитих соловецьких в'язнів був Степан Рудницький. Рудницький завжди нагадував соловецьким українцям, що вони мають любити, розуміти і знати свою батьківщину. Семен Підгайний. Нестерпні умови перебування у таборах ГУЛАГу часто ставили людей перед вибором: смерть від непосильної праці й жахливих умов побуту чи втеча і спроба вижити. Небагатьом вдавалося успішно втекти з ГУЛАГу. Епоху втеч змінило організоване українцями підпілля в таборах. Найвідомішим втікачем ГУЛАГу був Антон Олійник. Антон Олійник уперше втік у 1948 році, впіймали, посадили у карцер. Вдруге втік у 1954 році, викопавши 13-метровий тунель. Повернувся в Україну, де знову був спійманий. У 1965 році третя втеча разом із товаришем Романом Семенюком. Втікачі з ГУЛАГу відбули мандрівку, що включала 15 населених пунктів Росії, більше 70 в Україні. Через 3,5 місяці їх спіймали в Україні. 6 лютого 1967 року Антона Олійника розстріляли у Києві. У 1944 році радянська влада в західній частині України розпочала масові репресії проти членів ОУН-УПА, їхніх сімей та прихильників. Табори ГУЛАГу наповнили українцями, яких узагальнено називали бандерівцями. І з того часу завершилася епоха масових втеч і стихійних бунтів. Натомість розпочався організований рух опору. Українці стали прикладом для в'язнів інших національностей. Особливо активно їх підтримували представники народів країн Балтії та Кавказу. Першою організацією спротиву стала підпільна мережа ОУН «Північ», утворена на Воркуті у 1947 році членом ОУН Михайлом Сорокою. Ця підпільна структура так і не була до кінця викрита, тож її учасники продовжували спротив. Патріарх політв'язнів, так його називали в радянських концтаборах.
Із 60 років життя 34 він провів в неволі. Хоча після навчання у Празькій політехніці міг зробити кар'єру архітектора в Європі. Першою поневолила польська влада за те, що привозив до заходу України літературу, яка пропагувала незалежну українську державу. Радянська заслала до ГУЛАГу. У найважчих умовах табірної системи Михайло знаходив для інших добре слово, ділився хлібом, підпільно організовував літературні вечори й релігійні свята, готував повстання, помер в ув'язненні. Та в різних куточках світу його пам'ятають як людину волі, що перемогла тоталітарну систему. Для розправи над непокірними політичними в'язнями табірна адміністрація використовувала засуджених за кримінальні злочини, але сильні проти цивільних злочинці програють вчорашнім солдатам УПА. Амністія в'язнів ГУЛАГу після смерті Сталіна в 53-му році не торкнулася тих, хто був засуджений за політичними мотивами. Роки копіткої праці виснажених, але відданих цінностями свободи людей і ГУЛАГ охопили не поодинокі акти непокори, а масштабні повстання, найбільшими з яких були Норильське, Воркутинське і Кенгірське. У ході повстань політичні в'язні виганяли табірну адміністрацію, створювали представницькі комісії та вели переговори з представниками режиму з Москви. Вимагали не просто полегшення умов, а політичних та економічних свобод для усіх. Люди в норильських таборах були доведені до відчаю, їм нічого було втрачати. Тому боротьба з режимом перш за все була боротьбою за свою людську гідність. Наша четверта зона або табірне відділення вважалося найгіршим місцем навіть серед тамтешніх в'язнів. Робота на дворі вдень вночі. Звичайна температура взимку, а це 6 місяців, мінус 36 градусів. Зміна 12 годин. Виконували земельні та підготовчі будівельні роботи, довбали вічну мерзлоту, готували котловани під фундаменти, розчищали територію, працювали і в люті морози до мінус 60, і в завірюхи. Щодня з роботи везли одного-двох мертвих, ще п'ятеро-шестеро лягали з обмороженнями чи хворобами. То були нелюдські умови, розповідав Євген Грицяк. І додав: пригадую, як в Караганді мені запропонували очолити загально-гулагівський страйк.
У 1952 році у Караганді, так званому піщаному таборі, Пояснили, яке наше круте становище, що організуйте всегулагівський страйк. І я знав, що я приречений на смерть. Ми нічого не організували, нас на це спровокували.
Тоді я сказав, що відразу це зробити не можна, і запропонував організувати страйк в одній конкретній зоні. Хотів показати, що можна протидіяти мирно, без зброї. Міркував за таким розрахунком, що потім піде ланцюгова реакція. На щастя, так і сталося. По всіх таборах Радянського Союзу почали страйкувати. Спочатку Норильськ, потім Воркута, за ним Кенгір. У 49-му році Євгена Грицяка посадили на 25 років концтаборів, фронтовика з бойовими нагородами за боротьбу з нацистами, за те, що в юності був членом ОУН. Він став першим, хто розпочав повстання політв'язнів у Норильську. Особливістю Норильського повстання була окрема активна участь жіночої зони Горлагу номер 6. Аби змусити владу виконати їхні вимоги, жінки провели дев'ятидневне голодування. Не піддалися зупинити опір на вмовляння влади і в обмін на пільги. Зламати опір жінок вирішили, привізши пожежні машини. Били холодною водою під високим тиском в обличчя і по ногах. Потім військові силою виштовхували за зону. Відповідальність за організацію жіночого протесту взяла на себе Ангеліна Петрощук. Придушуючи повстання у таборах ГУЛАГу, влада особливо жорстоко розправлялася з тими повсталими зонами, де найбільше було бандерівців. Озброєним штурмом приборкували непокірних у третій каторжній зоні Горлагу Норильськ. Розстрілювали активістів у 10-му табірному відділенні Речлагу Воркута. Танками та озброєними військами долали спротив Степлагу Кенгір, Казахстан. Масштаб непокори, що охопила ГУЛАГ, заставив тоталітарну систему не лише піти на поступки, а реорганізуватися. У 55-56 роках розпочався перегляд справ засуджених, зменшення термінів їх ув'язнення та звільнення. У 1960 році система таборів ГУЛАГ офіційно ліквідована. Надалі радянські концтабори вже не були фабриками масової каторжної праці та смерті. А про політичних в'язнів заговорив весь світ. Кількість радянських таборів зменшили і передали у відомства місцевих органів внутрішньої влади. У 60-х табірні зони умовно поділялися на привілейовані, звичайні й суворого режиму, де відбували далі тримали політичних в'язнів. Одним із найвідоміших у світі був Валентин Мороз.
Free Мороз. У світі відбулося 40 мітингів за звільнення Мороза, і радянська влада зрештою обміняла його і ще двох в'язнів на своїх шпигунів.
Наш діалог з Москвою є залізним. Ми, українці, мусили вести таку дискусію з москалями зброєю в руках.
У 70-х роках, за оцінками міжнародної правозахисної організації «Міжнародна амністія», в Радянському Союзі з мільйона в'язнів політичні вироки відбували не більше як 10 тисяч осіб. Переважна частина з них утримувалася у двох політичних табірних комплексах – у Мордовії, на південь від Москви, та у Пермській області, на Західному Уралі. Під тиском української діаспори за кордоном і світової громадськості 18 червня 1987 року указом Президії Верховної Ради СРСР про амністію у зв'язку з 70-річчям Великої жовтневої соціалістичної революції з ув'язнення звільнили широке коло осіб, засуджених за різні категорії злочинів. Політичні в'язні, як і всі інші, мусили написати заяву з проханням про помилування. 13 серпня 90-го року президент СРСР Михайло Горбачов видав указ про відновлення прав всіх жертв політичних репресій 20-х-50-х років, яким визнав незаконними і такими, що суперечать основним громадянським і соціально-економічним правам людини. Останній український політв'язень Богдан Климчак вийшов на волю у листопаді 90-го року. Українці розвалили імперію ГУЛАГу як найактивніші організатори та учасники руху опору серед усіх політичних в'язнів СРСР. Повстання беззбройних і безправних бранців стали найвищим проявом діяльності підпілля. У таборах особливого режиму Норильська, Воркути й Кенгіру тисячі людей виступили проти тоталітарної системи. Частина з них загинула у цій боротьбі, але більшість перемогла. У найважчі часи українці вміють так об'єднуватись і допомагати один одному, що стають прикладом для усіх інших. Леся Бондарук.